Для тих, хто потребує прямих інструкцій з налаштування камери в студії, режим М, I S O сто, діафрагма вісім, витримка одна двохсота. Але якщо ви хочете зрозуміти, а не просто завчити, ми продовжуємо. Тим, хто вперше потрапляє в студію, завжди страшно і зовсім не зрозуміло, що робити з усіма цими великими речами в ній. І як насправді використовувати все це. І найголовніше, як правильно налаштувати камеру. І саме з цим ми з вами розберемося. Фотостудії бувають трьох видів. З природнім освітленням, коли створена якась локація і все це освітлене природним світлом з великих вікон. Ось таких. Студії зі штучним освітленням, вони не мають вікон і використовують лише імпульсні спалахи. І студії зі змішаним освітленням, ну це коли є і те, і те, коли присутні і вікна, і імпульсне світло. У студіях з природним освітленням все просто. Режим пріоритету діафрагми, піднімаємо I S O і у вас все вже налаштовано. Ми поговоримо про студії, які мають штучне освітлення, а саме імпульсне. Саме імпульсне світло вимагає підготовки камери. Для того, щоб імпульсне світло працювало з вашою камерою, недостатньо просто зайти в студію. Для початку потрібно подружити, ну, синхронізувати ці пристрої між собою, щоб світло спрацювало саме тоді, коли ви натискаєте на кнопку спуску. І є кілька варіантів синхронізації. Синхронізатор інфрачервоний або радіосинхронізатор, кабель, що з'єднує джерело світла з камерою, або в крайньому випадку спалах, встановлений на камеру. Всі ці варіанти спрямовані на те, щоб будь-яким способом, імпульсом світла, радіосигналом або дротом підпалити студійні джерела світла. По суті, інфрачервоний синхронізатор також є спалахом, тільки ми не бачимо, як вона спалахує. І цей вид синхронізаторів має один недолік – вони дуже довго перезаряджаються. І при динамічній зйомці його не можна використовувати. Кабель підключається від камери до студійного спалаху. Він працює швидко, але ви обмежені в переміщенні довжиною кабелю. Як, як, як коза навколо стовпчика, да? Накамерний спалах навіть при мінімальній потужності може зіпсувати вам кадр своїм світлом. Тому радіосинхронізація є найкращим варіантом. Приймач радіосинхрону підключається до одного зі спалахів, а пускач встановлюється на камеру. Натискання кнопки запалює один спалах, а інші реагують на його спалах і також спрацьовують. І оскільки швидкість світла ого-го яка, все відбувається дуже швидко. Незалежно від того, який варіант ви обираєте, потрібно знати ще одне – налаштування камери для зйомки з імпульсним світлом. По-перше, в студії з імпульсним світлом ми знімаємо в режимі М і тільки М. Тут ми повинні контролювати кожен з параметрів експозиції, тому що ми самі контролюємо яскравість нашого місцевого сонця.
І ми самі визначаємо, звідки воно світить. Режим Бога. Почнемо з налаштування ай ес о. Імпульсне світло дуже яскраве. Навіть якщо ми знімаємо на яскравому сонці зі спалахом, світло від цього спалаху буде перебивати світло сонця. Тому у студії значення ай ес о завжди мінімальне – сто. Або в деяких старих дзеркальних камерах це двісті. Цього буде більш ніж достатньо. Що стосується діафрагми, з одного боку ви не зможете відкрити, бо зображення буде занадто світлим. Тому обирайте середнє значення. Я зазвичай використовую значення не нижче, ніж вісім. А з іншого боку, саме діафрагмою та потужністю спалахів ви регулюєте експозицію кадру. Бо з витримкою є нюанси, а точніше дуже велике обмеження. Якщо ви неправильно встановите витримку, ви отримуєте ось це. Чорна смуга на фотографії – це задня завіса вашого затвору. І ось тут вам доведеться залізти в мануал своєї камери, тому що значення витримки синхронізації для вашої конкретної моделі камери написане саме там. Але якщо ви вже перебуваєте в студії, а мануал вдома, то я розповім вам, як дізнатися про цей параметр для будь-якої цифрової камери. Але для початку вам потрібно зрозуміти, як працює механічний затвор камери і як працює імпульсне світло. Якщо ви встановили витримку, наприклад, на одну секунду, передня шторка починає відкриватися після натискання кнопки спуску, а через одну секунду задня частина починає закриватися, і весь цей час світло потрапляє на матрицю. У якийсь момент вона повністю освітлена. Але що буде, якщо витримка одна восьмитисячна, ну або для наочності одна вісімсота? У цьому випадку після натискання кнопки спуску передня завіса починає відкриватися, а через одну вісімсоту секунди задня завіса починає закриватися. І вся експозиція відбувається тонкою смугою світла, що проходить по всій площі матриці. І немає моменту, коли матриця повністю відкрита. Але в чому ж проблема? Адже на вулиці все виходить, чому ж не вдається у студії? А тому, що ми, хоч і боги світла в студії, але ми ще маленькі боги. І ми не можемо запалювати імпульсне світло надовго, а сонце світить мільярди років безперервно. І тут ми повинні знати ще один момент – як довго світить наше штучне сонце. І я маю на увазі лампу спалаху. Кожен студійний або камерний спалах має регулювання потужності, але це регулювання не змінює яскравості спалаху. Змінює, але не яскравість. Яскравість, з якої спалахує лампа, завжди однакова.
Це регулювання змінює час, протягом якого спалахує спалах. Наприклад, на цьому спалаху на рівні чотири лампа горить одну десятитисячну секунди, а на десятому одну двотисячну секунди. Ви вже почали розуміти? Ні? Добре. Поясню. При витримці одна вісімсота смуга між відкритими шторками затвора проходить перед матрицею. І в якийсь момент спалахує спалах і світить протягом однієї десятитисячної секунди. Що станеться? Правильно, світло від спалаху потрапляє лише на невелику ділянку матриці, і там все буде світло, а решта матриці буде закрита шторками затвора, і тому там буде чорнота. Ось ця. Які висновки ми можемо зробити з цього? Правильно, нам потрібна витримка на камері, щоб в якийсь момент вся матриця була повністю відкрита. І саме в цей момент завдяки синхронізатору спалахне світло. І вуаля, все вийшло, і без чорних смуг. Отже, яка витримка саме для вашої камери? Зазвичай ці витримки знаходяться в діапазоні від однієї сто двадцять п'ятої до однієї трьохсот двадцятої. І найпоширеніша витримка одна двохсота. Чому я так довго розповідала про якісь цифри та штори? І чому не могла відразу сказати про одну двохсоту і все? Ну, по-перше, я це сказала на самому початку. А по-друге, тому що в якийсь момент ви можете прийти в студію і отримати іншу камеру, і ви отримуєте чорну смугу на одній двохсотій. І що вам робити? Ну тоді можна просто згадати мене і подовжити витримку. До однієї сто шістдесятої, наприклад. І все. А чому б не знімати одразу на одній сто шістдесятій? Тому що це досить довга витримка, і якщо в студії є ще якісь джерела світла, вікна, наприклад, то вони можуть з'явитися на фотографії і зіпсувати ваше божественно виставлене світло. Крім того, на таких витримках можуть з'являтися рефлекси від різних кольорових предметів обстановки в студії. І є головне правило експозиції в студії. Якщо світло вимкнене, кадру немає. Тобто, якщо я при налаштуванні камери зроблю кадр без синхрону, то отримую виключно темряву. Це робиться задля того, щоб оточуюче нас світло з вікон або зі стелі не впливало на наше виставлене світло. Тому нам потрібно знати найкоротшу витримку синхронізації для конкретної камери. І вона коливається від однієї сто двадцять п'ятої до однієї трьохсот двадцятої. Тому з новою камерою вам доведеться її знайти. Ну, якщо ви не хочете читати мануал. А тепер інформація для власників бездзеркальних камер. Оскільки наші камери показують нам на екрані, який кадр буде отримано при заданих налаштуваннях експозиції, ми з вами побачимо чорний екран – темряву.
Тому що камера нічого не знає про встановлені вами спалахи. Тому в студії ми повинні вимкнути в меню показ кадру з урахуванням параметрів експозиції. Для Sony це пункт відображення Live View. Його потрібно перевести на вимкнене, і тоді ми з вами починаємо бачити все. Але не забудьте увімкнути його, коли вийдете зі студії. А тепер ще одне застереження. Студійне світло висвітлює усі недоліки шкіри наших моделей. І вам з цим доведеться розбиратися вдома за компом. Усі ці видалення прищів, почервонінь, шрамів і косяків макіяжу. Я собі від цієї роботи знайшла чудове рішення, навіть два. Перше, я не знімаю дуже крупних портретів. А друге – нейромережевий застосунок від українського стартапу Reblum. Причому він може бути як окремий застосунок, так і додаток до фотошопу. І він реально круто та дуже швидко позбавляє мене від необхідності робити рутинну чистку шкіри від дефектів. Це можна робити одразу на джепегах у автономній версії застосунку. Тут я можу позначити одразу дві круті речі. Перше, Reblum робить це дуже лагідно з максимальним збереженням текстури шкіри у режимі природній. І трохи підблюрює у режимі fashion, але все одно зберігає достатньо круту текстуру шкіри. Причому не штучну текстуру, а природню. А друге, Reblum працює зі всією відкритою шкірою. На шиї, на руках, на плечах. Той же нейрофільтр фотошопу працює виключно з обличчям. Потужність впливу фільтру можна регулювати двома параметрами – інтенсивність та текстура. Чудово, що Reblum бачить, де одяг, де волосся, де очі і не втручається у ці місця. Не блюрить вії, не змінює різкість волосся і не застосовується до одягу. І все це без артефактів на межах. Окремо хочу зауважити важливий для мене момент – губи. Працювати з губами та ще й зі збереженням текстури губ – це, блін, реально важливо. Для мене це сама важка частина ретуші, якщо у моделі присутні дефекти на шкірі губ. До цього можна додати ще й пакетну обробку, тобто я можу одразу примінити це на усі обрані фотографії, бо після однієї фотографії іноді вже не хочеться далі робити інші, особливо коли бачиш, що попереду ще двадцять. І що саме цікаве, не обов'язково мати підключення до інтернету під час роботи з Reblum. Ось я, наприклад, знімаю деяких людей, фото яких не може мати ніхто, крім них самих. Ну і мене, звісно, аж поки ці фото не з'являться у журналі Forbes. Як на мене, це важливо. Ну, не те, що мої фото у Forbes, а те, що існує конфіденційність. Також Reblum можна встановити як плагін до Photoshop та навіть Lightroom Classic. У цьому випадку Reblum працює на тому шарі, який ви обрали, перш ніж застосувати цей плагін.
У цьому випадку ви маєте ще більше контролю, тому що можна отриманий результат накрити маскою та проявити лише там, де потрібно, та ще й з різним впливом на різних ділянках фотографії, в залежності від налаштування пензеля. Дуже простий та інтуїтивний інтерфейс. Я дуже рекомендую вам спробувати це самостійно. Тим більше, що хлопці надають таку чудову можливість безкоштовного пробного періоду, перш ніж обрати той чи інший варіант підписки або на місяць, або на рік. Або, як я, взагалі придбати у безстрочне користування з усіма майбутніми покращеннями та версіями. Сподіваюсь, що український інтерфейс в них також з'явиться. Це ж український стартап. Ну і двадцять відсотків знижки на будь-який план підписки на Reblum від мене для кожного мого глядача по посиланню у опису. І тому насолоджуйтесь роботою в студії, легкою обробкою та своїм божественним світлом. Слава Україні!